Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати деякі мої дендробіуми, які квітнуть, і розказати, і показати про неправильні кейки. Це буде трішки пізніше. І експеримент, який я з тими кейками проводила, теж покажу в цьому відео. Зараз перед вами Rainbow Дендробіум. Це той же Stardust, тільки іншого кольору. Він ще не всі квіточки відкрив. Дуже багато бутонів ще не відкритих. Ну, це. І коли вони відкриваються, вони ось такі більш до червоного, а ті, що перші відкрились, ось вони такі вже більш до рожевого. Все тому, що зараз він висить на сонці, і він вигорає. І перші квіти, які відкриваються, вони такі більш насиченого кольору, а потім вигорають. Дуже довго квітне. Це вже закінчив своє квіткування. І я, ось моя Регіна. Там, бачите, в неї нав'язана на одній з бульбі. Зараз я її заберу, і ми підемо в інший куточок орхідей. Там висить теж її родичка з цієї ж секції, чи родич дендробіум орхідея. О, а я й не бачила, у мене на папіліон уже бутони. Отак. Того року він два рази квіт за сезон. Спочатку було мало квіточок, а потім таке було пишне квіткування. Може, цього року так буде. І зараз я його звідти заберу і підемо далі. До речі, хтось у мене питав про кейки дендробіума Stardust. І я сьогодні ось знайшла. Є у мене кейк. Треба відсадити. Він уже он почав рости, такий гарненький. Тільки цей дендробіум, вже квіточки вже, <laughs> вже відцвіли своє, він не помаранчевий, він жовтий. Так що нагадайте, хто як хоче, відсажу. Так що нагадайте, хто хотів, якщо хочете жовтий, то буде жовтий. Тут в мене ще квітне мій дендробіум нобеля. Бачите, в нього зовсім білі-білі квіти. Ніякий він там не іншою назвою, це більш схожий на Аполлон. І рожеві, рожевий колір на пелюстках з'являється тільки тоді, коли дуже багато сонця він отримує, коли формуються квіточки. Ну, це я його винесла на вулицю, а до цього він стояв в теплиці і багато світла не отримував, тому... А цвіте він дуже довго, тому і квіточки такі білі. Тут в мене ще доцвітають деякі цимбідіуми. Ось іще який у мене цвіте красунчик.
І ось мій дендробіум Chinsai. У нас вчора такий дощ був цілий день. Я так і знала, я до нього не підходила, що я не зможу тоді зняти його. Дійсно, квіти красиві, бо дощ, дощ їх пошкодив. Ось такі дуже класні квіти. Це теж дендробіум моніліформи і дендробіум нобілі. Гібрид. Дуже класний. Росте він у мене на блоці. Ось. Ось блок такий. Великий вже кущ. Зараз я відійду, покажу. Він такий величезний. І квіти мені дуже в нього подобаються. Вони такі ніжно, знаєте, молочного кольору. Чи як згущеного молока такий колір. Або дуже-дуже світлий пастельний. Камера, на жаль, не передає. Класнючий, пахучий. Ну, а тепер до цих з неправильними кейками. Справа в тому, що деякі дендри дають кейки, ось, наприклад, як я до цього старту показувала, та й багато інших дають кейки, корінчики вкорінюються. А є такі дендробіуми, ось як моя дендробіум Вікторія Регіна. Тут в неї такі справи не дуже гарні. Оця бульба була, о, знову собака, ще з бутонами маленькими. І я її зачепила, і вона зламалася. Я їй таку шинку ось наложила, вона навіть і проквітла. Але ж дивлюся, вона засихає. Але ж на цьому тубері, бачите, розгалудження. Вони можуть і давати і корінчики, але це не такі звичайні кейки, як зазвичай ми звикли бачити в інших дендрів. Вони дуже погано вкорінюються. Тобто це розгалудження. І дуже багато дендрів мають такі розгалудження. Ось іще. Яка ж вона класна. Вона фіолетова. Камера не передає його кольору. Оце теж, бачите, розгалудження ось. І він так частенько дає, розгалуджень у нього багато. А ось іще одне розгалудження, воно якраз зараз з квіточками. Він і того року цвів цей тубер. Це розгалудження. І я зробила ось таку конструкцію. Це сфагнум прикрутила до основи.
Цього розгалудження, цього кейка, з надією на те, що він почне там корінчиками розростатися, тоді можна буде зняти і його вкорінити. І це було зроблено ще того року. Якби коріння гарно розвивалось, то воно б вже звідси повилазило. А коріння я не бачу, і зараз я його заберу, підемо, розріжемо, подивимося, як там виглядає. А це мій Dendrobium ceraula. З цієї ж секції, як і Регіна, і у мене тут дві рослини, вони ось тільки починають цвісти. Один з білою квіточкою, а інший з такою ніжною, ніжною, ну такий кришталевий. Дуже погано видно зараз, сонце не дає показати. Ну тут і показувати особливо нічого. Він тільки починає квітувати, я його вже дуже багато раз показувала. І цей розгалуджується дуже класно. Дивіться, ось, ось тубер, ось розгалудження яке. Один, і вже розгалудження розгалуджується. Тобто це не кейки, це е, така форма росту у нього фізіологічна, як і, як і Регіна. І таких дендрів дуже багато. В мене є теж такі ще, колись буду показувати, покажу. А зараз візьму Регіну і підемо. Яка ж вона красива. І подивимося, <laughs> що там в того розгалудження наросло під тим мохом чи не наросло. Розказувала я колись, як я Регіну коли купила, я її так мучила, мучила, тоді викинула, а тоді вже коли заносила орхідеї, ну це мій початок, коли я начиталася і наслухалася не того, кого треба, і гробила сама орхідея. Яка ж вона класна. А тоді знайшла її бульбу. Я так викинула там біля води, біля ставочку нашого на рослини. І тоді знайшла її вже восени. І дивлюся, ця бульбочка одна, цей тубер, начебто починає рости. І з одного тубера оце виростила вже таку рослину. Їй багато років, зараз забираю її і підемо подивимось. В неї ще стільки багато бутонів, які не розкрились, і цвіте кожного року, кожного року. Так, ось дендробіум. І зараз я спробую акуратно, щоб не пошкодити квіточки, шкода, розрізати. І ми подивимось, що там.
Цілий рік. Корінчики в нього ростуть, він сам розвивається, а на цьому тубері розгалудження чи, чи що воно. Ці розгалудження можуть давати якісь корінчики, ну вони не дуже активно ростуть, не дуже гарно ростуть. Ось і все. Ну ось я збільшила. Тут навіть ось корінчики, які навіть і не розвивався, і не ріс. Більше того, цей корінчик був живий, а зараз він вже не живий. Ну, веламен вже того, непрацездатний. Ось так. Ось таке розгалудження. І експеримент мій не дуже і вдалий, бо нічого з нього не виросло. І, як бачите, розгалудження ростуть, коріння не дають. Тож такий спосіб розмноження для цієї орхідеї неможливий. Тільки насінням або поділом куща, або меристемне розмноження. От і все. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.